Доктор Парк, поділіться своїм досвідом використання Rejuran. Як давно ви з ним працюєте? Я використовую Rejuran вже більше десяти років, точніше, з дві тисячі тринадцятого року. Я був одним із перших в Кореї, хто почав використовувати ін'єкційний Rejuran в своїй практиці. Я рекомендую Rejuran ін'єкції пацієнтам з сухою та виснаженою шкірою при розацеа та постакне рубцях у комбінації з апаратними методиками. В Азії частим шкірним захворюванням є мелазма та пігментація шкіри, і тут також моїм вибором є Rejuran, який можна комбінувати з апаратними методиками, наприклад, мікроголковий Р Ф, фракційним С О два лазером. Я зазвичай використовую в один день Rejuran та апаратні методики. В моїй клініці кожного дня багато пацієнтів отримують ін'єкції Rejuran через такі проблеми, як прояви старіння, зморшки, збільшені пори, постакне рубці, тонка, виснажена, суха та в'яла шкіра. Також я ще поєдную Rejuran і нестабілізовану гіалуронову кислоту, тому що стабілізована гіалуронова кислота дещо збільшує ризик набряку, але за винятком Белотеро Софт. Взагалі, мій протокол складається з комбінації Rejuran два мілілітри, Белотеро Софт один мілілітр та двадцять-тридцять одиниць ботулотоксину. І ввожу я це або вручну, або за допомогою ін'єктора Реджумат, який зменшує больові відчуття під час процедури. Чи є, на вашу думку, відмінність між Rejuran та іншими полінуклеотидами? Rejuran – це унікальний полінуклеотид, який виробляється за допомогою дот-технології, яка була винайдена приблизно п'ятнадцять років тому. Rejuran має широку клінічну доказову базу, що відповідає правилам наукової етики. Виробництво Rejuran має джі ем пі сертифікацію. Він ліцензований в Кореї та інших країнах. Велика кількість дослідників, лікарів вивчали Rejuran, як він працює, його молекулярну структуру, ефективність в лікуванні різних станів. Цей продукт весь час вивчається, і найбільш важливим для нас це бути впевненим в якості та мати клінічні докази ефективності продукту.